Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора. Чи правильно я зрозуміла, що ви були в пулі журналістів, які були саме безпосередньо приймали участь у тих заявах, які робили лідери?
Вчора я була в пулі журналістів на неформальному саміті міністрів закордонних справ в Анталії. Сьогодні я була в пулі журналістів в Анкарі. Єдине, що лідери не робили заяв за результатами візиту, не було спільної прес-конференції. Велику прес-конференцію в посольстві України в Анкарі робив наш президент, і там було присутньо більше 100 представників преси. І завтра я буду в пулі в Стамбулі висвітлювати, якщо відбудеться, будемо надіятися, як ви сказали, що ця зустріч відбудеться російсько-українська і буде крок до діалогу, до мирних перемовин зроблено. Загалом, скажімо так, дуже активні ці дні. Туреччина дійсно перетворилася на епіцентр всіх питань, які стосуються України. Це, звичайно, приємно. Це, звичайно, дуже надихає нас, оскільки ми можемо зрозуміти, наскільки світ нас підтримує, які наші партнери. Будемо надіятися, що слова вони будуть в практиці виражені. А на рахунок самих перемовин наразі немає інформації. Є інформація тільки, де вони будуть. Оскільки було вказано, коли президент Путін ініціював прямі перемовини, він сказав, там, на тому місці, де вони зупинилися. От єдине, що зараз відомо, це місце Палац Долмабахче в Стамбулі. Там сьогодні цілий день чергували, теж близько двох сотень журналістів, але ніхто не з'явився, ніхто не прийшов, ніяких переговорів не було. Російська сторона, вона єдине, що запустила фейк про те, що будуть в 10-й ранку переговори, але наша делегація фізично не могла там бути в цей час, тому що вона ще не прилетіла в Туреччину. Тому надіємося, що завтра будуть більш якісь конкретні дані для журналістів, час принаймні, і склад делегацій. Досі ми маємо склад російської делегації, українську делегацію також озвучив президент, але невідомо, наприклад, з турецької сторони, хто буде, скоріше за все, що це міністр Фідан, але на практиці побачимо, і так само американської сторони. Будь ласка.
Пані Ольга, таке питання до вас. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, коментуючи ідею проведення прямих переговорів, зазначив, що його країна стає в очах світу ключовим гравцем у мирній дипломатії. Чи погоджуєтеся ви саме з президентом Ердоганом? І до чого я це питаю? Тому що все більше і більше зараз очей прикуто саме до Туреччини спочатку до Анкари, завтра буде вся увага світової преси прикута до Стамбула. І на тлі цього все також більш і більш стає такою сильною позиція Туреччини, вже й голос Туреччини саме в цих подіях. Чи згодні ви з цим твердженням?
Я згодна, що цього статусу вони намагалися досягти саме от в нашому конфлікті, у війні Росії проти України, вони намагалися досягти протягом всього цього конфлікту. І вони фактично зараз своєї мети досягли. Це, з одного боку, так, це геополітична відповідальність, і це геополітичний шанс, як ви сказали, бути авторитетом, бути миротворцем. І, скажімо, Туреччина не тільки миротворить, <laughs> вона не тільки в нас, в нашому конфлікті, в неї є кейси позитивні в Африці, є інші перемовини. Зараз, чесно кажучи, вже не згадаю, бо стільки сьогодні було <laughs> подій і етерів, що наступного разу точно вам розкажу і з датами теж. Але ми маємо розуміти, що Туреччина робить це як для України, так і для Росії, так і для всього регіону, і так само для себе самої. Через те, що країна, яка хоче вибудовувати нормальні торгівельні відносини, економічні стосунки, політичні стосунки, посилювати свою роль в регіоні, вона фактично її наша війна, вірніше Росії війна проти України, вона її гальмує. Вона не дає їй цієї можливості. Так, Туреччина позиціонує себе як такий дуже авторитетний і безпрецедентний лідер в Чорноморському регіоні. Ми допомогли їм цю позицію зробити більш стабільною і зробити її більш статусною. Чому? Тому що ми послабили Росію саме в Чорному морі. Слава силам оборони України. Тому інтерес Туреччини в цьому посиленні своєї ролі відбувся. Але економіка, скажу так, живучи тут вже кілька років, вона не покращується. Стан економіки не покращується, рівень життя не покращується. Це впливає. Скажімо, зауважу про санкції. Туреччина не підтримує санкції. І в Україні ми часто чуємо критику на її адресу про те, що ось Туреччина не підтримує санкції, вона з Росією торгує, вона продовжує. Є таке, це правда. Але давайте візьмемо інший нюанс. Чиї санкції зараз найпотужніші? Американські санкції, санкції Європейського Союзу. Туреччина є членом Європейського Союзу? Туреччина не є членом. І якщо вона підтримає санкції, так, вона тоді повинна мати якісь гарантії, якщо її економіка буде знижуватися, а її економіка буде однозначно летіти в прірву через те, що Туреччина купляє 40% свого газу, який використовує в Росії. І альтернатив для неї небагато. Технічно турецький потік лишився однією гілкою, яка постачає газ, правильно, з Росії. Туреччина і використовує це. Це не значить, що вони використовують цей газ тільки для себе. Але вони намагаються лавіювати. Їм це дуже добре вдається. І навіть для цієї посередницької ролі вони кажуть, ми не можемо доєднатися до санкцій через те, що ми хочемо бути посередниками. Так і є. Вони зараз намагаються перетворитися на енергетичний хаб для того, щоб розвивати свою ідею, свою історію в цьому. І коли Росія їм запропонувала зробити це разом, вони сказали, ні, ми не хочемо разом, ми хочемо самі це зробити, бо вони не хочуть більше залежності. Вони за ці роки війни нашої, вони побудували ЛПГ-термінали, вони підписали довгострокові угоди на постачання скрапленого газу з Америкою. Вони власний газ почали добувати активно. Все для того, щоб зменшити цю залежність. Але, на жаль, в такому в процентному відношенні все одно їм ще не вдалося повністю від залежності такої позбутися.
Пані Ольго, поки слухала вас, в мене таке питання постало. Туреччина, турецька політика, вона доволі, ну, скажімо так, жорстка, зрозуміла, і водночас вона, знаєте, в ній немає ось цієї частки незрозумілості, яка є зараз в Росії, коли спочатку говорять одне, роблять інше і все таке інше. Тобто Туреччина сказала, Туреччина зробила. І от поки я слухала вас, що Туреччина хоче бути посередником, Туреччина хоче бути тією країною, яка все ж таки посадить за стол перемовин саме Україну і Росію. Як вони зараз реагують на те, що Путін спочатку ініціював зустріч у Туреччині, потім з неї так тихенько просто зробив вигляд, що цього запрошення його не було. І ось ця непослідовність російська не лякає чи не лякає Туреччину вона і турецьких лідерів? Чи зможуть турецькі лідери бути ось цим водночас і холодним, а з іншого боку жорстким координатором між Україною і Росією?
Ви знаєте, мені здається, Туреччину в зовнішній політиці нічого не лякає. Вони так досить сміливо і досить жорстко заявляють про свої права, але тут ви зрозумієте, вони ж не є стороною конфлікту. Вони є посередниками, а посередники, вони мають знаходити баланс між двома сторонами. І я впевнена, що от зараз вони не говорять про те, що це нас образили, або вони не приїхали. Так, не приїхали, але наступного разу він же може приїхати. То ми можемо поговорити ще. Цей процес Туреччина готова вести досить тривало. Вона не каже, ми сядемо, зараз домовимося. Так, були заяви про те, що ми не збираємося це затягувати. Мир постійний, сталий повинен встановитися швидко. Перемовини можуть тривати дуже довго, але ми повинні, перше, зробити припинення вогню. Друге, це сідати за стіл переговорів і не затягувати угоду мирну дуже надовго. І в цьому Туреччина, вона єдина з нами, єдина з нашими союзниками, з більшістю наших союзників, які кажуть про те, що не можна сидіти за столом переговорів тоді, коли лунають гармати, коли продовжують гинути люди на фронті, тривають гарячі бойові дії. Це нонсенс. Спочатку повинно бути перемир'я і припинення вогню. Воно повинно тривати. Якийсь час сторони повинні довести те, що вони можуть дотримуватися цього, а тоді у момент цього затишшя сідати і домовлятися. Туреччина на цьому наполягає, от скільки, ну, напевно, 2 останніх роки так точно. Це її позиція не лише в нашому конфлікті, вона і Азербайджану з Вірменією це говорила. Тобто ми маємо зважати на цю виважену позицію і не чекати від Туреччини гучних заяв, що ось Путін не приїхав, як він міг. Вони цього не зроблять через те, що вони хочуть грати вдовгу. Вони хочуть дійти цілі своєї. І не їхня ідея піару на критиці когось. Вони гарно попіаряться, коли мирна угода буде називатися Стамбульська угода або Анкарська угода. Ось тоді вже вони не будуть <laughs> скромністю страждати. А зараз вони тихо, планомірно, однозначно мають контакти з російською стороною і з нашою стороною, і йдуть до того, щоб все-таки на їхній території почалися ефективні мирні переговори.
Пані Ольго, чи відомо, що сьогодні обговорювали турецькі і українські лідери майже 3 години? Чи є якісь розуміння, до чого договорилися, про що говорили і взагалі позиції?
Позиції незмінні. Україна хоче миру, Туреччина хоче миру, Росія демонструє те, що вона миру не хоче. Сказав президент, що обговорили дуже широке коло питань. Преса не була допущена до самих перемовин, це зрозуміло. Основне питання, звичайно, це були мирні перемовини, і як діяти далі, і як діяти в різних варіантах. Також це були двосторонні відносини, також, сказав президент, говорили і про оборонку, і про економіку. Тобто це Туреччина і Україна стратегічні партнери. Стратегічні наші відносини розвиваються планомірно, постійно, і вони будуть ще більше розвиватися, коли війна закінчиться. Тому що, я скажу так, турецький бізнес дуже чекає цього. Турецькі бізнесмени вже представлені в Україні, і це єдині компанії, фактично, із тих компаній, які працювали, вони лишаються працювати і продовжують реалізувати проекти і інвестувати в Україну навіть під час війни. І турки підтримують такий формат, тристоронній формат співпраці. Наприклад, вони запрошують країни, які не готові ризикувати безпекою своїх, ну, наприклад, робітників або матеріальних якихось цінностей, але готові вкладати в деякі проекти в Україні. Це не обов'язково ті, які будуть завтра знищені Росією, а, наприклад, на Західній Україні або в більш безпечних зонах. І вони готові це виконувати, бути підрядниками в цих проєктах за їхні гроші. Говорячи дуже мудро про те, що давайте зараз ми почнемо реалізовувати маленькі проекти. Ми будемо практикувати і робити це на маленьких проєктах. А коли війна закінчиться, ми їх масштабуємо. У нас вже буде досвід, у нас буде практика, і ці проекти ми зможемо по всій Україні тоді розмножити. Ну і от такі вони роблять тристоронні відносини з Японією. В Стамбулі був великий турецько-японсько-український бізнес-форум. Японці на цей формат вони зацікавилися. Потім це була Фінляндія, Швеція, Австрія. І от останній, де відбувався форум такий економічний, це була Женева. І розповідав Бурак Пехліван, який є головою асоціації Українсько-турецької асоціації бізнесменів. Він сказав, що, от, наприклад, в Швейцарії дуже зацікавилися тим, що можуть допомогти Україні з наших продуктів виробляти продукцію вже тоді і додавати додану вартість. Не в сировину, додавати в сировину додану вартість і продавати вже продукцію. Тобто це Україна від цього виграє. Ми зараз більше продаємо сировини, експортуємо сировини, а якщо ми самі, наприклад, будемо те саме зерно переробляти в борошно, Ми будемо залишати ту частку, яка, ну, ми будемо витрачати на переробку, але ми будемо продавати готовий продукт і матимемо більше доходу. І вони вважають, турецькі бізнесмени, що Швейцарія якраз може нам допомогти в цьому, бо вони в технологіях сильні, вони мають ці виробничі лінії, і швейцарські бізнесмени зацікавилися. Тобто турки фактично роблять промоцію таку України зараз між зарубіжними бізнесменами. Тому і в цьому ми теж їм вдячні за таку підтримку.
Звісно, вдячні. Пані Ольга, ще таке питання. Дивіться, якщо Анкара, якщо взагалі Туреччина буде, скажімо так, вона буде давати площину для того, щоб були мирні переговори, вона буде учасником мирних переговорів, то вона ж логічно, щоб була потім і підтримкою от стабільності самої безпекової в регіоні. Чи можемо говорити про це? Чи Туреччина наразі просто дає платформу для того, щоб обидві сторони домовилися? Як з цим саме питанням? Тому що якщо ви говорите про те, що турецький бізнес готовий вливатися сюди і людьми, і грошима, і інвестиціями, то логічно було б, щоб Туреччина, ну, принаймні, цю історію вона якимсь чином охороняла, чи ні?
Ну, і тут є, напевно, кілька напрямків. Все говорить про те, як, ну, ми досягаємо миру, на яких умовах, наприклад, і тоді говоримо про якісь гарантії. Якщо це, наприклад, гарантії, коли ми вводять союзники миротворців, так, це питання піднімалося. І Туреччина сказала, що при згоді інших сторін і при консультаціях, і погодженні з іншими сторонами вона готова це зробити. Тобто беремо окремий кейс, миротворці, готова. Інший кейс – це бути геополітичною потужною силою в регіоні і впливати на політичні процеси. Вона, в принципі, є такою зараз і готова цю роль продовжувати. Чи готова вона, наприклад, до прямого конфлікту з Росією? Це однозначно, ну, ніхто в такі конфлікти вступати не буде. Але тому Туреччина хоче посередницької ролі. Вона може при посередницькій ролі впливати на процеси. Посередницька роль передбачає роботу з обома сторонами. Є, наприклад, коли ми говорили на початку війни, що Туреччина пропонує свої добрі справи, тобто фактично, коли країна пропонує такий формат, вона тільки організовує, надає, не намагається впливати на процес, кудись його направляти. А коли вона вже є посередником, а зараз ми говоримо про Туреччину як про посередника, зараз вона вже ну, сильнішу роль має, вона може впливати на цей процес. І, ну, ми бачимо цей результат. Вони зараз дві делегації перебувають на території Туреччини. І я впевнена, що йде рух до того, Туреччина докладає зусиль до того, що все-таки завтра зустріч відбулася, і ми отримали гарні новини зі Стамбула.
Дуже хочеться вже гарних новин нарешті, якщо чесно, тому що від поганих новин ми вже всі дуже-дуже втомлені. Ми вам щиро дякуємо. Ольга Будник, власна кореспондентка Укрінформу у Туреччині, була з нами на прямому включенні. Питали її, як справи сьогодні були у Анкарі і взагалі, чого хоче Туреччина від мирних перемовин між Україною та Росією. Щиро вам дякуємо, прощаємось з вами.
Дякую.
До побачення.